І є цитата, яка мені дуже сильно подобається. Безумство робити одне й те саме знову і знову і очікувати різних результатів. Це в основному означає, що ваші звички – це те, з чим ви збираєтеся створювати своє життя і з чим ви створюєте своє життя. Тому якщо ви постійно робите одне й те саме знову і знову, і ви чекаєте, щоб щось змінилося, нічого не зміниться. Ви повинні змінити певні речі, того, щоб зміни розпочалися у вашому житті. Щодо речей, це люди, яких ви пускаєте в своє життя, і звички, якими ви керуєтесь на протязі всього вашого життя. Я же ж жив на автоматі і дивувався, чому моє життя взагалі не змінюється. Чому я ніби щось роблю, був відмінником в школі, старався, парився, але життя проходить, і я знаходжуся там, де взагалі абсолютно не хотів бути. Саме в момент, коли мене життя притиснуло справді, по-справжньому до землі, я в момент подивився на себе в дзеркало і думаю, блін, Богдан, ти постійно скаржиш, скаржишся самому собі, що твоє життя абсолютно не змінюється. Але ти, я казав до себе, але ти нічого не робиш кожного дня, щоб життя по-справжньому почало змінюватися. Ти замикаєшся в кімнаті, ні з ким не спілкуєшся, ні підеш на вулицю, щоб трошечки погуляти, нібито поспілкуватися з людьми, але по факту, по факту тобі цього не потрібно, ти не хочеш змін, ти робиш це для галочки. Ти неправильно харчуєшся, хоча знаєш там певні ази, і маєш очікування, що ти негідний, ти не вартий. То як з тобою може статися щось хороше? Як дійсно життя може почати змінюватися? Я тобі розповім про деякі причини, чому твоє життя дійсно, дійсно не змінюється. І що ти можеш з цим зробити? По-перше, це твоє оточення. Найперше, це те, це то, навколо, навколо кого ти живеш. Чому я це скажу спочатку? Тому що я починав свою подорож в селі. Я закидував відео на канал, де я жив, де я виріс. І в той час це було давним-давно ще до телефонів. І в той момент ніхто не думав про славу, про успіх, про проявленість, про реалізацію, про вихід за свою зону комфорту. Мені казали, іди вчися, будь відмінником, іди на город, копай картошку, паси корови. Коли я хотів щоб моє життя змінилося, хотів якось себе проявити, мені постійно казали, чому у мене має не вийти. Мені завжди знаходили моє коло спілкування, моє оточення завжди знаходило, чому я не гідний, чому я недостатній. Ти ніколи не змінишся, якщо твоє коло спілкування буде тобі казати, як правильно, як неправильно. Якщо ти хочеш більшого, оточуй себе правильними людьми, книгами, відео, фільмами, усім тим, з чим ти стикаєшся кожного дня. Є, знаєш, така приказка. Якщо тобі довго говорити, якщо тобі кажуть довгий час, що ти баран, ти справді в це повіриш. Без різниці, які в тебе є таланти, які були закладені таланти у тебе з народження, який у тебе є потенціал для росту і для розвитку. Ти дійсно повіриш, що ти баран, тому що тобі це сказали зовні. Вам потрібно абстрагуватися, максимально абстрагуватися від вашого токсичного кола спілкування. Ти знаєш, ти це прекрасно знаєш, тому що, будучи оточеним токсичними людьми, токсичним середовищем, ти станеш настільки сильно пригніченим, настільки сильно без енергії. Ти в себе вірити не будеш, ти навіть себе впізнавати не будеш. І я кажу тобі це, тому що я сам вийшов з такого кола, коли я вийшов з поганого настрою, з поганих станів, я глянув назад, і я обдумав, як я це все пережив. Тому що в момент, коли ти це проживаєш, ти цього не усвідомлюєш. Ти не розумієш, що ти зараз знаходишся в режимі виживання. Тобі або має ситуація тебе прижати, життя має прижати, щоб ти почав змінюватися. Або тобі хтось має це сказати. Але це має бути важлива людина, щоб ти їй повірив. Я у тебе вірю. І я не думаю, що твої мрії, твої цілі занадто великі чи занадто божевільні. Я знаю, що тобі, в твоїй ситуації, з твоїми знаннями, з твоїми уміннями і навичками достатньо усього, щоб розпочати свій шлях і стати успішним. Ти маєш зробити перший крок самотужки. Зробити самий перший крок. Іноді справа буває навіть не в інших людях, про які тобі це казав перед цим. Буває так, що справа дійсно в тобі. Тобі, тобі потрібно взяти повну, тотальну відповідальність за те, як складається твоє життя.
Ти можеш подивитися на себе в дзеркало і бути таким, як ти знаєш. Але ти можеш сказати собі, що я таким бути більше не хочу. Я більше не хочу, щоб мені було так боляче. Я більше не хочу, щоб до мене так ставилося. Я більше не хочу так жити, я більше не хочу так проживати. Ти береш рішення, ти береш намір, коли твоє тіло, розум, психіка, душа, все твоє єство синхронізоване. І ти більше не хочеш так жити. Саме тоді починається трансформація, коли ти береш тотальну відповідальність за думки, за слова, за дії, за речі, за все, що є, було і буде в твоєму житті. Це тотальна відповідальність, коли ти стаєш творцем свого життя і не перекладаєш відповідальність на інших людей. Розумієш, ми завжди хочемо, щоб наше життя постійно йшло вгору. І я в тому числі. В тому числі хочу, щоб все постійно виходило з першого разу, з першої спроби, але зрозумій, дуже нормально, що твоє життя, моє життя іде вгору, вниз, вгору, вниз. По прямій. Але, але, головне, що ти дієш, і твоє життя в моменті може здаватися, що воно йде вниз. Но якщо взяти траєкторію з більшого масштабу, це просто чергова, черговий спуск перед твоїм підйомом. Це важливо усвідомлювати і тримати це постійно на видному місці у своїй голові. Коли ми вирішуємо змінитися, дійсно змінитися, ми починаємо виходити за свою зону комфорту і починаємо робити нові речі. На самого початку ми робимо нові речі на старих звичках, на старих травмах, на старих тригерах, на ста-, на старій прошивці. І це нормально, що спочатку буде не виходити. Тому що просто уяви, ці старі звички, стара прошивка була закладена і взята тобою від батьків, від рідних, від близьких, від певних ситуацій, коли ти не знав, не вмів і просто був маленькою дитиною, яка усе поглинала як губка і вірила в це. І зараз ця віра тебе не приведе до твого нового життя. Але коли ти кажеш собі на повному серйозі, Я закінчую це зараз. Я зараз зміню усе, ким я був в минулому. Я буду тим, хто зірве, розірве цей цикл. Розірве цей цикл бідності, невдачі, нерозуміння. І ти приймаєш рішення усвідомлено, що старою особистістю ти бути не хочеш. Да, вона тебе сформувала, да, вона дала базу, но вона тебе не ототожнює. Старі помилки, старі невдачі, то, де ти був, ким ти був, де ти жив, що з тобою ставалося. Ти в моменті зараз вирішуєш, ким ти хочеш бути, ти хочеш мати звички, яке ти хочеш мати життя. Ти не маєш досягати результату через стару прошивку, через старі звички. Для нового життя, для омріяного життя тобі потрібно, потрібні нові звички, нове бачення, нове мислення, нове коло спілкування, нова особистість два нуль у новій реальності, твоїй реальності, де ти є творцем з тотальною відповідальністю за все.
Коли ти перестаєш намагатися, як стає важко, дійсно тебе прижимає до землі життя, ситуації, вибач мене, я буду з тобою чесним, ти стаєш невдахою. Коли стає важко, люди думають, що от я зробив цього, оце зробив, і цього достатньо, в мене не вийшло. І коло спілкування підтвердило, миттєвого результату немає, я більше не збираюся нічого робити, нічого не вийшло, світ несправедливий, оце моє життя, я так буду робити на зарплату, так буду жити, все інше це не моє. Якби я припинив намагатися, коли дійсно стає важко, коли стає хріново, мене б взагалі тут не було, я би зараз з вами не говорив. Я би просто взагалі не був. Я не був там, де я зараз, я не був тим, ким я є зараз, я максимально вдячний. Коли мені стає важко, то не так, то не так, там не так. Я розумію, що я маю перевагу, перевагу над цим от моментним не так, то не то, то не так. Отими маленькими, знаєш, випробуваннями, які я зараз проходжу. Тому що я розумію, що я прийшов сюди з колосально великої травматичної ситуації. І як би це не було абсурдно, я не кайфую в спокої. Я виходжу і створюю собі стрес, виклики, виходжу за свою зону комфорту, тому що буквально я так почуваюся вдома, я так живим почуваюся.
І це не добре. Це не добре, але це одна з моїх головних причин, чому я стовідсотково можу досягти успіху. Перейми цей паттерн, не тікай, не бійся. Іди, дивися на свої виклики, на свої страхи, на свою тіньову сторону. Я собі постійно кидаю виклик. Я постійно читаю нові книги, слухаю щось нове, вивчаю різні напрямки. Я навіть слухаю думки інших людей, з якими я абсолютно не згоден. Спокійно, без вскипання всередині, тому що я хочу зрозуміти їхню точку зору, вашу, наприклад, точку зору, і глянути на ситуацію під іншим кутом. Я дійсно відкритий для отримання нової інформації в практичному її застосуванні. Я відкритий для отримання різних думок, різної інформації, і я з радістю почитаю, прочитаю, почитаю кожен ваш коментар, коментар під цим відео про ваші історії, про ваші ситуації, про ваші думки, про ваші спостереження, про ваш досвід, хороший чи поганий. Будемо разом з цього виходити в контексті цього відео. Але якщо, от дуже цікавий факт, якщо ви постійно спостерігаєте за тою безмежно великою кількості дурні, яка поститься в інтернет постійно, то, що публікують постійно, то, що є зараз популярним, це максимальне божевілля, тому що ви просто втрачаєте свою божественну, божественне життя, яке було вам дано один раз, на абсолютно повний абсурд. Життя не повернеш. Життя не повернеш, а свій фокус, свою увагу ви втрачаєте просто впусту. Почніть слухати правильні речі. Розвивайте свій розум. Розвивайте свої навички, свої вміння. Починайте вивчати предмети, яких ви ніколи не вчили, яких ви, можливо, навіть не вважали цікавими. Там мова, гра на інструментах, спорт. Знайомтеся з різними культурами, з їхньою їжею, познайомтеся з різними людьми, щоб створити нову реальність. Нову реальність. Збільшуйте своє коло впливу у цьому світі з різних точок зору. Якщо ви хочете дійсно починати створювати свою нову реальність і чи продовжити Трансформувати своє життя, ласкаво прошу до свого курсу клубу, де є абсолютно все і навіть більше. Частинка мого життя, частинка мене, де ти практично з першого ж уроку, якщо ти це подивишся зі сторони трансформації, якщо ти хочеш дійсно своє життя змінити, як я тобі сказав, на всіх рівнях, я тобі допоможу з цим. Ссылка в описі. Дивись, можливо, ти зараз не дбаєш про своє здоров'я. Але просто подумай, куди потрапляє вся твоя їжа, яку ти споживаєш? У твій кишечник, правильно? Недаром кишечник називали другим мозком. Тому що їжа впливає на твої почуття, на твоє життя, на твій настрій. Якщо ти їш постійно оброблені продукти, вони не принесуть тобі користі абсолютно ніякої. Повір мені, ці продукти тобі принесуть стрибок інсуліну, сонливість, проблеми зі шкірою, проблеми з фігурою, проблеми з продуктивністю та ясністю бачити свій шлях. Я знаю, що це кліше, їжте здорову їжу, гуляйте на вулиці, пийте хорошу воду, фізична активність. Да, я згоден, це кліше. І це кліше вже настільки сильно проїлося, що на нього ніхто не звертає увагу. Але це правда працює. Якщо до нього не ставитися як до чогось стандартного, чогось заїждженого, це дійсно поступово почне тебе змінювати. Я розумію, що ви хочете, і я в тому числі, ми хочемо всього зараз. От в моменті змінитися за одну ніч, гроші за одну ніч, але це слава, успіх за одну ніч, в моменті. Але це так не працює. Розумієш? Як довго ти був тією людиною зі старими звичками, принципами, які тебе не привели до твого нового життя? Усе твоє життя, правильно? Ну, да, така виходить тавтологія. Усе твоє життя ти був цією людиною. Там двадцять, тридцять, шістнадцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років ти себе перепрошивав цим усім і хочеш за одну ніч все змінити. Нейронні зв'язки перебудувати, гормони перебудувати, свої тригери, бачення, уподобання уподобав. Змінити. Розумієш? Це нереально. Тобі потрібен час. Час. Змінюватися. Час. Я вже більше десяти років в цьому. І я постійно, кожен день змінююся. Я постійно, кожен день усвідомлюю щось нове про себе. Я усвідомлюю токсичну поведінку себе через різні речі, з якими я мав справу у минулому, маю справу тепер, які мені принесли певні травми, і мені подобається з цим працювати.
Ми на цій землі взагалі для того, щоб постійно вчитися, постійно розвиватися. І знаєш що? Будь, просто я тебе прошу, будь до себе терплячим, до свого шляху терплячим. Тому що це не станеться завтра. Можливо, не станеться через місяць. Можливо, не станеться через рік. Але ти по цім, по, по цьому шляху будеш постійно підніматися. Це я тобі гарантую. Я тобі обіцяю, якщо ти зробиш, якщо ти це зробиш, якщо ти створиш нові звички, нове бачення, зміниш коло спілкування, книги, все, все, що про що я тобі говорю, через шість місяців твоє життя буде інакшим. Зовсім, зовсім кардинально, практично, буквально ти створиш нове мислення, ти створиш нову особистість. Дивишся, що ти їш, з ким ти спілкуєшся, що ти п'єш, що ти про себе думаєш, як ти реагуєш. І твоє життя міняється, якщо ти будеш це робити постійно. Да, ти не побачиш це в моменті зараз, але якщо порівняти себе, наприклад, ти пройшов шість місяців і порівнюєш себе теперішнього і шість місяців тому, це кардинально зовсім дві різні людини. Так воно є, так працює на мені. Немає іншого способу себе змінити, ніж бути терпеливим до себе і постійно робити. Знаєш, я тобі скажу так, подивися на своє життя і запитай себе, чи ти став тим, ким ти хочеш? Чи ти став тим, що тобі сказали інші люди? Ти знаєш, іноді, дуже часто, наші батьки говорять, я хочу, щоб ти став отим, я хочу, щоб ти стала отою, я хочу, щоб ти там був лікарем, інженером, програмістом, юристом. Ти їм віриш, ти навчаєшся, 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 отримуєш диплом, і потім ти нещасний. Потім взагалі апатія, депресія і нічого не хочеш. Тому що, скоріш всього, це не те, чого ти хотів, чого ти хотіла. Перестань слухати бажання і потреби інших людей. Тому що, врешті-решт, їм не потрібно жити вашим життям. Вони не на вашому місці. Чому ви маєте бути нещасним і страждаєте за інших людей? Чому? Чому вони реалізовуються через вас? Вони стають щасливими, а ви стаєте нещасними. Але головний герой у вашому житті – це ж ви.
Ви їх зробили щасливими, вони задоволені. А стосовно тебе що? Як тобі? Як тобі взагалі на душі, в житті? Як? Перестань. Перестань реалізовувати інші нереалізовані мрії. І перестань дивитися на людей і порівнювати себе з людьми в соціальних мережах. Думати, я негідний, я занадто старий, я занадто малий, я роблю недостатньо, я не можу змінитися. Можливо, тобі і не потрібен, наприклад, той великий будинок, дорогі речі, гроші. Але, наприклад, гроші – це важлива складова нашого життя. Піраміда Маслоу – закривати базові потреби. Але ми жертвуємо собою через те, що нам було закладено як цінність добровільно примусово. Ми віддаємо за це своє життя, забувши, що дійсно потрібно нам. Розумієш? Це потрібно з цим розбиратися. Це дуже серйозна тема. Дуже серйозна тема. Ти маєш чітко через самокопання, через розуміння себе зрозуміти, що дійсно потрібно тобі. Можливо, ти десь на рівні підсвідомості думаєш, я не заслуговую змін. Можливо, ви не вірите підсвідомо, що ви заслуговуєте на щастя, на радість, на зміни, на достаток, на гроші. Ви не вірите, що такий стан вашого життя взагалі реальний, що ви заслуговуєте, що ви можете, що ви вмієте, що ви щасливі. Тому що ви робили помилки. Але ці помилки вас не ототожнюють. Можливо, ви думаєте, що ви не хороша людина, або інші заслуговують більше, ніж ви, а вони якісь такі, а ви якісь недо. М-м. Вам потрібно цей менталітет змінювати, тому що цей менталітет нам прививали, скажімо так, прошивали нас з дитинства. Немає значення, чи інші люди заслуговують на це більше, ніж ви. Чи інші люди пройшли якийсь шлях, чи хто вони є. Ви є ви. І то, що призначено для вас, то, що виберете ви для себе у своєму житті, то у вас станеться. У нас є свобода вибору. Ви думаєте, що ви чогось не заслуговуєте, що ви невдячні, що ви, що Бог вам заклав цю ідею, Всесвіт, Творець, Всевишній, Просто так. Цю ідею, цю мрію, це відчуття. Він дає тобі це відчуття. Він дає тобі цю мрію, щоб ти міг досягнути величі. Тому що якщо тобі дана ця мрія, ти, як ніхто інший, заслуговуєш на це найбільше. Хто ми такі взагалі, щоб сумніватися в рішеннях Творця нашої реальності? Але ми віримо не йому. Ми віримо тому, що ми бачимо. Але то, що ми бачимо, то, до чого ми звикли, ті нейронні зв'язки, які ми утворили, ситуація, нейронний зв'язок, гормони, ваші рішення, ваші дії, ваші думки, ваше життя. Це старі паттерни, стара прошивка. До нового не приведе. Прості, елементарні звички, які тобі тільки що я сказав. А далі самокопання, медитації, афірмації, візуалізації, аскези, вдячність. Це все працює, само собою. Але давай почнемо з чогось маленького. З чогось маленького. От. Давай почнемо з того, що я тобі сказав у відео, плюс візьми тридцять днів вдячності. От спробуй. Коли світ валиться, щось тобі не так, щось не то, ти дякуєш. Ти дякуєш від всього серця, тому що ти знаєш, що спочатку тут ти змінюєш, змінюєш свої нейронні зв'язки, змінюються гормони, відношення до ситуації, мозок бачить інші рішення, бачить інші шляхи виходу з ситуації. Ти перестаєш триматися за те, що тобі постійно знайоме, і в тебе з'являється вибір. Ти знаєш, от, наприклад, п'ять позицій, ти їх знаєш, ти за них тримаєшся. Але коли ти відпускаєш їх, в тебе з'являється ще дев'яносто п'ять. Розумієш? Але, щоб це зробити, потрібні елементарні звички. Коло спілкування, книги, подкасти, їжа, фізична активність, вдячність, це саме тридцять днів. Зроби це. Це просто, це легко. Потрібна підтримка. Залітай в клуб. Буду вдячний за відгук, буду вдячний за підписку, буду вдячний за... Просто вдячний за те, що ти є, за те, що ти подивився це відео, подивилася це відео, і побачимось в наступному відео. Працюємо.